Оцінюю, на що я витрачала стипендію за чотири роки навчання в універі. Стипендія в нас нинче невелика. Проте, якщо рахувати разом, то за чотири роки я отримала аж сто двадцять тисяч гривень. Перше і найкраще, на що я витрачала ці гроші, це, звісно, новенька машина. Я обрала Audi А чотири за тридцять п'ять тисяч доларів. Так, так, це биток з Америки. Вважаю, що кожен студент до четвертого курсу має купити власне авто. Далі за свою стипендію я придбала хайповий чайник від Smeg. Це необхідна річ для того, щоб готувати заспокійливий чай у період сесії. Наразі я відклала ще частину коштів, щоб купити свою першу прикрасу Cartier. Хочу саме каблучку. Думаю, це буде цвях або клеш. Пишіть, що подобається більше. На що я ніколи не жалкувала гроші, так це щоб полегшити своє життя під час сесії. Курсач сайт – це сервіс, який допомагає з написанням курсової, диплому чи іншою роботою. Вони завжди грамотно оформлюють роботу та заключають договір на старті. А у разі чого мають безкоштовні та безлімітні правки. Можна не перейматися за унікальність, бо Курсач дають гарантію унікальності з перевіркою на плагіат та звітом. За деталями пишіть їм на сторінку, яка є в посиланні під цим відео. А за цим промокодом можна отримати мінус двадцять відсотків на всі типи робіт.